Вон подпиралочка.
Вишиваю бісером, а зараз читаю Макса Кідрука «Жорстоке небо». Соцмережі півтори години в день. Замінюю спілкування в соцмережах на читання книг і спілкуюся з хорошими позитивними людьми.
У темні часи краще видно світлих людей. Ось я тут, серед таких людей, працюю разом з ними, і це мій спосіб боротися зі стресом також.
Чергування сутки прочергувала і прийшла сюди допомагати.
Ви навіть не передягалися, я дивлюсь.
Ні, я навіть не придягалася, я здала зміну ночмеду і прийшла допомагати. Я ходжу з двадцять шостого лютого, я приходжу на волонтерство. Це моя така громадянська позиція громадянина України, щось принести або допомогти Зе Се У, Україні, людям.
Молимося, як ніколи. Завжди молилась, але це ну як ніколи. Ну дуже часто і дуже сильно.
Однозначно квіти, що в квартирі, що на вулиці. Ну і, звісно, що тварини. Ой, коти, котяча ферма.
Ой, підібрались, да?
І собака в мами.
Є якась грядка біля хати. Ну і я як стараюсь себе завжди чимось на роботі, звичайно, робота. То ходимо волонтерити сюди, волонтерський центр.
Також спасають прогулянки на свіжому повітрі, хоч і військовий час за кордон не поїдеш, але все-таки в межах України намагаюсь хоча б на вихідні десь на природу, в ліс, ну, хоч в окраїнах Рівного десь виїхати. І волонтерська робота теж відволікає.
Я вважаю, що ми просто в даний момент ми не маємо права на депресію, <laughs> тому що завжди нам треба пам'ятати про те, що нас захищають наші воїни, і ну, як ми можемо впадати в депресію, якщо вони виконують таку відповідальну роботу.